На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин. Ключову інформацію з життя краю станом на цю годину середи чотирнадцятого червня повідомляємо далі у денному огляді. Вітаю! Пішов до знайомої і не повернувся. Правоохоронці Острожчини розшукують тридцятип'ятирічного чоловіка. Про його зникнення повідомив знайомий житель Ізяславського району Хмельницької області. З його слів, зниклий пішов до дівчини на ім'я Світлана, мешканки села Прикордонне Рівненського району ще п'ятого червня. Відтоді на зв'язок не виходив. Ігор Лисак має зріст сто вісімдесят — сто вісімдесят п'ять сантиметрів, волосся русяве, коротке, середньої тілобудови, перебитий ніс. Був одягнений в джинсовий костюм синього кольору, светр, чорні туфлі. Якщо ви володієте інформацією щодо його місця перебування, повідомляйте на спецлінію сто два. Суд виніс вирок чоловікові, який ледь не вбив співмешканку. Сутичка, що закінчилася викликом швидкої і поліції, між жителем села Антонівка Рівненського району та його обраницею сталася у листопаді дві тисячі двадцять першого. Тоді ще шістдесятитрирічний чоловік у ході побутового конфлікту на ґрунті ревнощів умисно кілька разів вдарив свою співмешканку по голові обухом сокири. Її без свідомості через деякий час знайшла сестра. Життя потерпілої медикам вдалося врятувати. У судовому засіданні обвинувачений своєї вини не визнав, пояснивши, що після випитого літра спиртного спав, тілесні ушкодження співмешканці не спричиняв. Його засуджено до десяти років ув'язнення. Трагічні звістки продовжують надходити на Рівненщину. десятого червня в районі населеного пункту Торецьк Донецької області обірвалося життя мешканця села Новий Корець, молодшого сержанта тридцятивосьмирічного Петра Павловського. одинадцятого червня під час ведення бойових дій у населеному пункті П'ятихатки Запорізької області загинув молодший сержант Віктор Чулій. Командиру бойової машини, жителю села Крупець, було двадцять сім років. Також на Запоріжжі, але вже біля населеного пункту Лобкове під час виконання бойового завдання дванадцятого червня перестало битися серце Віктора Сичевського, тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження з села Дядьковичі. Вічна слава героям!
Знову сумний привід зібрав рівнян на головному майдані обласного центру. Сьогодні місто прощалося з командиром розвідувального відділення, молодшим сержантом Андрієм Нікітюком. двадцятидев'ятирічний чоловік помер внаслідок поранень, отриманих під час ворожого артилерійського обстрілу. На прощанні з героєм побували наші журналісти.
Людина нової української інтелігенції, так називали рівнянина Андрія Нікітюка друзі та знайомі. двадцятидев'ятирічний захисник з нашого міста ще у перші дні Великої війни став на захист країни. За плечами хлопця був бойовий досвід у зоні антитерористичної операції, тому Андрій знову взяв до рук зброю. Вже під час повномасштабного вторгнення молодший сержант став командиром відділення, опановував нові навички. Тиждень тому захисник отримав важке поранення під час артилерійського обстрілу. Наступного дня боєць помер в лікарні у Дніпрі. Сьогодні близько сотні рівнян зібралися на Майдані, щоб провести земляка в останню дорогу.
Андрій був ангел, він був такий добрий, він, але він знав свою місію. Він настільки був людяний, таких хлопців мало. Ріс він дуже в скромній сім'ї. У них однокімнатна квартира, є старший брат, але він був в АТО.
Андрій Нікітюк навчався у двадцять восьмій рівненській школі на Північному, згодом вступив до місцевого вишу НУ В Г П, а після другого курсу підписав контракт зі Збройними силами України. Хлопець знаходив себе як у військовому ремеслі, так і цивільному житті, працюючи на різних роботах. Колеги Андрія відзначають його людські якості та добродушність.
Він був моїм колегою по роботі, був дуже старанним, талановитою, доброю людиною. Взагалі не віриться, що його зараз немає.
Колега Андрія з ай ті-компанії Дмитро пригадав, як розпочалося двадцять четвертого лютого минулого року і як по-різному відреагували на ті події співробітники.
Хто міг, пішов на роботу, і там сказали, що він в перші хвилини відразу записався в військкомат і пішов відразу на передову.
Найважче нині родині Андрія, особливо мамі Вірі. Її син мало розповідав про військові будні, але мав багато планів на життя і хотів бути дотичним до української перемоги. Поховали Андрія Нікітюка на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Шукала клієнтів серед неповнолітніх. тринадцятого червня до патрульних звернувся юнак, який не досяг вісімнадцятирічного віку. Він розповів, що коли гуляв з друзями, до них підійшла дівчина і запропонувала придбати наркотики, а також показала їх. Після відмови вирушила далі у невідомому напрямку. Разом із заявником правоохоронці обстежили прилеглі території і знайшли ймовірну наркоторговицю. Патрульна провела поверхневу перевірку дев'ятнадцятирічної, під час якої виявила пакет із кристалічною речовиною. Зі слів дівчини, це амфетамін. Пояснити, де і для чого його взяла, не змогла. Для з'ясування всіх обставин була викликана слідчо-оперативна група.
Минулої доби на Рівненщині три сім'ї ледь не залишились без даху. В Сарненському районі в селі Любиковичі зайнялася покрівля дерев'яного житлового будинку. Знищено покриття, перекриття, пошкоджено речі домашнього вжитку. Горів дах будинку і у приватному господарстві в селі Карпилівка. Вогонь знищив покриття. А в селі Градихівщина Дубенського району пожежа виникла у приміщенні кухні житлового будинку, де згоріли речі домашнього вжитку. Жертв і постраждалих немає. Поблизу Рівного не розминулися легковик та вантажний автомобіль. Автопригода сталася на трасі Київ-Чоп неподалік села Біла Криниця близько п'ятнадцятої години тринадцятого червня. Правоохоронці з'ясували, що тридцятичотирирічна жителька Києва, водійка «Лексуса», здійснюючи маневр розвороту у забороненому місці, порушивши вимогу дорожнього знаку «Рух прямо», не надала переваги автомобілю «Мерседес» із причепом, який їхав у попутному напрямку. Внаслідок зіткнення транспортні засоби отримали механічні пошкодження, на водійку патрульні склали протокол. Минулої ночі Кривий Ріг, цієї Одеса. Рашистські окупанти продовжують свої нічні терористичні атаки. Внаслідок влучання ворожих цілей пошкоджені житловий комплекс, навчальний заклад, бізнес-центр, кафе та крамниці в середмісті Одеси. Постраждало шестеро людей. Одну з ракет російські бойовики націлили на складське приміщення з продуктами харчування однієї з торгівельних мереж. Троє співробітників складу загинули, семеро отримали поранення. Під прицілом вночі опинилася і Донеччина, однак наразі інформації про пошкодження і потерпілих немає. Скільки цього разу ворог випустив ракет і Пе Бе Ел А, і що вдалося збити нашим силам Пе Пе О, дивіться далі.
У ніч на чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти завдали ракетного удару по військових та інфраструктурних об'єктах України крилатими ракетами повітряного та морського базування, а також ударними дронами «Камікадзе». З акваторії Чорного моря противник завдав удару чотирма крилатими ракетами «Калібр» у напрямку Одещини. Три ракети вдалося збити, одна влучила в цивільний об'єкт. Із східного узбережжя Азовського моря рашисти атакували десятьма іранськими ударними дронами типу «Шахед» на південно-східному напрямку. Дев'ять Б П Л А збито. З Ростовської області окупанти завдали удару по Донеччині шістьма крилатими ракетами повітряного базування Х двадцять два із чотирьох дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три. Наслідки уточнюються. Тож, загалом під час цієї нічної атаки знищено дванадцять повітряних цілей, три крилаті ракети «Калібр» та дев'ять іранських ударних дронів «Шахед».
Був під дією наркотиків і без посвідчення водія, а вирішити ситуацію хотів з допомогою хабаря. тринадцятого червня близько дев'ятої години в селищі Гоща правоохоронці зупинили автомобіль «Фольксваген» із несправним сигналом гальмування. Під час перевірки документів та спілкування із тридцятишестирічним керманичем буса з'ясувалося, що він був без посвідчення водія та мав ознаки наркотичного сп'яніння. Від проходження огляду рівнянин відмовився і, аби уникнути відповідальності, запропонував хабар. Попри попередження, поклав тисячу гривень у авто поліцейських. За фактом надання неправомірної вигоди службовій особі розпочато досудове розслідування. ес бе у викрила чергового колаборанта, який відкрито прославляв рашистів. Уродженець Донецької області, що тривалий час проживає у Рівному, у квітні цього року під час спілкування відкрито підтримував дії окупантів, проведення так званої спеціальної воєнної операції на території України та викрикував «Слава Росії!». Досудове розслідування вже завершено, подальшу долю колаборанта вирішуватиме суд. Таких зрадників з початку року на Рівненщині викрили вже вісім. Підчищають чужі кишені. дванадцятого червня із заявами про вчинення шахрайства до поліції Рівненщини звернулося шестеро осіб. шістдесятиоднорічний житель обласного центру, продаючи через інтернет пристрій для відкривання воріт, повідомив потенційному покупцю конфіденційні дані своєї банківської картки, а також код підтвердження транзакції. Таким чином, чоловік втратив дванадцять тисяч гривень. сорокавосьмирічна жителька з Здолбунова, купуючи в інтернеті електровелосипед, перерахувала через термінал одинадцять тисяч шістсот гривень завдатку. Товару вона так і не отримала. Ще четверо мешканців регіону за схемою «раптово виникла проблема з банківським рахунком» віддали аферистам майже сто вісімнадцять тисяч гривень. Такою була ключова інформація на цю мить. Про донацію крові, новий графік руху поїздів через Рівне і ще багато цікавого розповімо вже у вечірніх випусках. Не пропустіть, до зустрічі.